Традиції у новому світлі. Інноваційний театрально-концертний перформенс «Великдень і КуКуЦи» презентують у Івано-Франківську. Цей проєкт поєднує давні українські обряди, сучасне мистецтво та глибокий духовний сенс Воскресіння Христового. Режисерка та авторка ідеї, заслужена артистка України Галина Баранкевич, створила синергію різних видів мистецтва. До участі залучила відомих українських митців.
Ця ідея до мене прийшла ще минулого року, коли я взяла до рук книгу Шухевича «Велике дослідження про Гуцульщину». Вперше мені захотілося щось поставити про Великдень, а потім одразу після Шухевича до, до моїх рук потрапила книга Уляни Маляр «Баба, Баба Федиха», яка теж пише про свою бабу Гуцулку з Буківця і про себе, тобто це така трошки авторська книга, про свої спомини дитячі, про те, як баба її виховувала на традиціях. І там є цикл про Великдень, власне, про кукуци, і я ще більше загорілася бажанням і зрозуміла, що я хочу, власне, зробити інсценізацію.
Кукуци у гуцульській традиції – це особливі обрядові хлібці, які випікають на Великдень. Їх традиційно готують напередодні свята і кладуть до великоднього кошика. На Гуцульщині вони мають глибоке символічне значення. Це невід'ємна частина великодньої обрядовості. Форма кукуців може бути різною – пташки, хрестики, калачики, віночки або інші символічні фігурки.
Я спекла кукуци. Це е, на Великдень святять їх. Це святкові булочки. Тобто в гуцулів є така традиція, вони йдуть, е, діти малі, коли бачать, що палиться вогонь, е, вони дивляться, де дим, це і бігають з хати до хати і, і кажуть: «Грій, діда, грій, діда, грій, діда». І за це їм дають солодощі, тобто кукуци. Ну і так хто більше назбирає, і бігають з того, з того, і теж можна ставити їх в кошик.
Театрально-концертний перформенс «Великдень і КуКуЦи» відбудеться наприкінці квітня. Вистава обіцяє стати однією з найяскравіших культурних подій цьогорічного великоднього сезону. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.